Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо цікавий наручний годинник від японського бренду Orient. Модель у досить футуристичному дизайні. Зелений циферблат з вертикальними лініями доповнений сріблястими індексами-сходинками. Біля них є маркери з люмінесцентним покриттям. Зверху розташований логотип Orient. Справа індикація дати, а зліва індикація дня тижня. День може відображатися англійською або німецькою мовою. Забезпечує роботу цього годинника кварцовий японський калібр H S дев'ятсот одинадцять. Батарейка розрахована до трьох років роботи. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус бочка із нержавіючої сталі з чорним покриттям. Діаметр тридцять дев'ять з половиною міліметрів, товщина десять міліметрів. Ключик маленький і майже повністю втоплений у корпус, завдяки чому годинник виглядає симетрично та не створює дискомфорту під час носіння. Сталевий браслет також з чорним покриттям. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. На ній вказані характеристики. Водозахист п'ять бар. Подивимося, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість годинника сто сорок євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!